Організація молоді Хмельницької АЕС провела звітну конференцію за минулий рік. З початком повномасштабної війни внесок молоді Хмельницької атомної електростанції у справу підтримки Збройних сил беззаперечний. Протягом року було проведено більше десятка інтелектуально-спортивних заходів, на яких зібрано понад 700 тисяч гривень. Про благодійні змагання, організовані активістами Ради молоді за сприяння профспілки та адміністрації ХАЕС у 2024-му, про донати, які вдалося зібрати для воїнів, про роботу з допомоги внутрішньо переміщеним громадянам та освітньо-реабілітаційним закладам зони спостереження йшлося у звіті голови організації молоді Євгенія Михальця.
Було зібрано 116 тисяч, всі лишилися цілими, неушкодженими. У нас вже він став як черговий
Так, протягом року молодь допомагала переселеним у наш регіон особам, формуючи і доставляючи продуктові набори. У минулому році їх було близько 2,5 тисяч, з початку війни – майже 16 тисяч.
кінця сезон
Сотні подарунків до різдвяно-новорічних свят, а також необхідне реабілітаційне обладнання та побутові прилади були надані підшефним закладам Ізяславської, Острозької та Шепетівської громад.
було передано 290 наборів. Відновлюємо.
Визнана роботи за 2024 рік задовільною. Справді було зроблено дуже багато роботи, дуже було багато проведено спортивних заходів, проведені конкурси професійної майстерності, наукових доповідей, шефська робота, а також спільні заходи атомпрофспілки. Було б дуже приємно, щоб молодь долучалася, щоб нас ставало більше, щоб наші заходи покращувалися. Хочеться закликати всіх до спільної роботи, до спільної мети, до нашої перемоги.
Присутній на конференції генеральний директор атомної електростанції Андрій Козюра подякував молодій генерації підприємства за результативну роботу, підкреслив, що ми живемо у час, коли щоденно відбуваються історичні події, та побажав молодим атомникам стати активними учасниками тих подій, долучившись своєю працею до спорудження нових енергетичних потужностей.
По суті, спортивний захід – це наша також ізюминка. Бажання ще проводити заходи в альбом
На конференції також було представлено орієнтовний план заходів на нинішній рік та внесено зміни до персонального складу Ради організації молоді.